Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з марочками, які я збирав у дитинстві. До вашої уваги марочка із серії ювілейних, яка присвя... вибачте, присвячена тридцятиріччю від дня заснування організації МАГАТЕ. МАГАТЕ – це Міжнародне агентство по атомній енергії, або енергетиці, якщо говорять. Бачимо, що дана марочка випускалася поштою ес ес ер. двадцять копійок тоді коштувала. Ось тут написано двадцять ка, означає двадцять копійок. Гашена. Тобто печаточка стоїть, означає, що марка гашена. Тут ось напис МАГАТЕ, тут от емблема організації МАГАТЕ, а це офісна будівля, у якій знаходиться дана організація. Тут ми ось бачимо напис, зараз я вам покажу ближче. тридцять років Міжнародному агентству по атомній енергії. Ось тут написано. Тут роки. Ось отут во, під написом МАГАТЕ. Щось так не можу регулювати, щоб було гарно видно. Ну, ось так вроді нормально. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, вибачте, вісімдесят сьомий, то означає, що тридцять років від тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Рівно тридцять років. І скільки даний час коштує така марочка, інформації я не знайшов, інформації по тиражу теж немає. Знайшов, що похожу болгарську марку, випущено теж в тому ж самому році до тридцятиріччя МАГАТЕ, продають за п'ятнадцять гривень в інтернеті. Ну, значить, ця теж, напевно, була випущена великим тиражом. То, можливо, десь її така ціна приблизна. Я не буду казати точно, бо точно я не знаю. Ну, що ж вам ще, друзі, сказати. Дану марочку можна було купити окремо, але було таке, що і ювілейні марки навіть е, часто підкладали у набори до інших марок. Я і таке пам'ятаю. Ну, але цю, по-моєму, ми купляли окремо. Хоча точної інформації я вам не скажу, пройшло вже багато років. Ось така красива, гарна, е, вибачте, гарна марка, е, добре збережена. Завітала сьогодні на наш канал, познайомилася з вами, а ви знаєте, дорогі друзі. Миру вам усім і добра, прощаємося з вами. До насу-, до наступних зустрічей. До побачення усім, усім, усім.